16-річна ужгородка Катя Подгорська потрапила у топ україномовних блогерів на Youtube. Уже кілька років дівчина веде власний канал. Сьогодні він налічує більше 9 тисяч підписників і є одним із найпопулярніших україномовних відеоблогів. Секрети успіху – правильно підібрані теми відповідно до інтересів аудиторії, любов до своєї справи і, що особливо важливо, регулярність оновлення, аби канал завжди залишався активним. Знімає і монтує ролики Катя власноруч. Каже, усьому навчилася сама в інтернеті. А сьогодні готова ділитися знаннями із іншими.
Стараюся більше говорити про те, що мене хвилює, якісь цікаві ідеї, можливо, у мене виникають. Я спілкуюся зі своїми підписниками, я дізнаюся, що цікаво їм. І також з того, що стається у мене в житті, я стараюся вибирати найбільш такі події, що можуть, можливо, когось надихнути, розповісти про те, що у мене добре виходить, і так само показувати, що можна багато чого добитися.